Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі у випуску дивіться про таке. Під арештом СБУ затримало терористів на Дніпропетровщині. Поступки Росії. Українські продукти дозволили ввозити до Криму. Вода задарма. У Києві відключили злісних боржників. Служба безпеки України затримала терористів, які збиралися створити Дніпропетровську Народну Республіку. Співробітники відомства нейтралізували злочинну групу, члени якої готували теракти і вербували людей для участі у бандформуваннях на сході країни. Угрупування через соціальні мережі поширювало публічні заклики до порушення територіальної цілісності України, а також формувало з місцевих мешканців групи для проходження відповідної бойової підготовки у спецтаборах. Встановлено, що терористи планували захоплення органів влади і напади на підрозділи Збройних сил на Дніпропетровщині. Під час обшуку їх помешкань правоохоронці виявили та конфіскували вибухівку, вогнепальну зброю, план схеми терористичних актів, агітаційні листівки. Росія перекинула до кордону з Україною ескадрилью винищувачів Міг-29 та проводить там розвідувальні польоти. Про це повідомив речник інформаційного центру РНБО Володимир Чеповий. За його даними, ескадрилья прибула до міста Міллерово Ростовської області, що знаходиться у 30 кілометрах від кордону. Вздовж україно-російського кордону в межах Луганської області спостерігаються розвідувальні польоти російської авіації. Як відомо, незважаючи на домовленість про припинення вогню, бойовики та російські найманці на сході України продовжують здійснювати напади на українських силовиків та знищувати інфраструктуру регіону. Терористи в Краматорську напали на місцевий аеродром, підконтрольний силам АТО. Близько 100 українських військових наразі захищають стратегічний об'єкт від 300 бойовиків. За повідомленням журналіста Артема Шевченка, бойовики застосовують усі види важкого озброєння. Очевидці зазначають, що у бік аеродрому прослідувала реактивна установка терористів «Град». Військовим необхідна термінова підтримка. Порошенко та Путін погодились на посередництво Медведчука. Відтепер він виконуватиме функції посередника для забезпечення роботи тристоронньої контактної групи на сході України. З такою пропозицією Ангели Меркель погодилися президент України Петро Порошенко, його французький колега Франсуа Оланд і президент Росії Володимир Путін під час телефонної розмови у чотиристоронньому форматі.
Назад дороги немає. Російські прикордонники пропускають бойовиків в Україну, натомість назад не пускають. Про це заявляють в РНБО. Так, неподалік населеного пункту Провалля Луганської області на нейтральній території російські прикордонники обстріляли автомобіль «Газель». У ньому перебували громадяни Росії, які брали участь у боях на Донбасі і намагалися повернутися на батьківщину. За повідомленням РНБО, після обстрілу живим із автомобілю не вийшов ніхто. Сьогодні у Страсбурзі відбудеться сесія парламентської асамблеї Ради Європи. На ній планують заслухати Петра Порошенка. Від президента України очікують детальної розповіді про ситуацію на сході країни. За результатами обговорення в ЄС мають вирішити, чи застосовувати до Росії санкції третього рівня. Також повним ходом іде підготовка до завтрашнього саміту Євросоюзу в Брюсселі. Перший пункт його програми – підписання економічної частини угоди про асоціацію з Україною, Молдовою та Грузією. На вчорашньому урядовому засіданні детально розглядали питання підписання угоди про асоціацію з ЄС. Фінальні підписи під документом мають бути поставлені 27 червня. Відтак, український прем'єр віддав останні розпорядження.
З підписанням економічної частини угоди про асоціацію з ЄС перед Україною відкриваються нові ринки збуту і постають нові завдання. В першу чергу, за словами Арсенія Яценюка, потрібно змінити стандарти якості товарів, аби вони відповідали європейським вимогам. До кожного підприємства буде індивідуальний підхід.
Нема що сидіти в Києві. Економічний блок уряду разом з прем'єр-міністром зберемося і поїдемо по всім перспективним ринкам, по всім країнам, де ми будемо лобіювати інтереси українських промисловців, лобіювати інтереси українських компаній і лобіювати інтереси українського товару і України в цілому.
Якщо Україна підпише угоду, то в першу чергу виграє аграрний сектор та енергетика. Щодо останньої, прем'єр-міністр закликав урядовців до рішучих дій, зокрема зменшити споживання газу та збільшити його видобуток.
Ви живете так, начебто в країні нічого не змінилось, начебто Росія не відключила газ, що далі так можна жити. Шановні члени уряду, далі так жити не можна.
Не бояться в уряді й економічного бойкоту з боку Росії. Урядовці готові до публічних технічних консультацій із російськими колегами. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Європа не боїться погроз Кремля відключити газ. Як переконують у Євросоюзі, він має можливості поставок газу з інших країн. Про це заявив голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський. За його словами, цитую, зараз 39% газу, споживаного Євросоюзом, видобувається в Росії, але більше 50% можливостей приймати скраплений газ на території ЄС є невикористаними. Кінець цитати. Нагадаємо, раніше російський «Газпром» попередив про можливі перебої з поставками газу до країн Євросоюзу. А тим часом Україна націлилася на газ Азербайджану. Наразі вивчається питання про можливу участь нашої держави в реалізації проєкту будівництва газопроводу «ТАНАП». Про це повідомляє «Укртрансгаз». За його допомогою планується транспортувати 10 мільярдів кубометрів азербайджанського газу по території Туреччини до країн Європи. Україна зацікавлена у використанні можливостей цього газопроводу для транспортування газу на власну територію. Уряд продовжує шукати рішення, як зекономити гроші. Як заявив міністр Остап Семерак, на сьогодні вже зекономлено близько 20 мільйонів гривень, які йшли на забезпечення фінансування автопідприємства секретаріату Кабміну. Від аукціону продажу авто отримали на 30% більше коштів, ніж очікували. Найближчим часом друга партія урядових автомобілів також піде з молотка. Зекономили в уряді і на утриманні державних дач. Впродовж майже 3 місяців особи, що проживають на державних дачах, самі 100% сплачують за комунальні послуги. Завдяки цьому до кінця року держава зекономить ще 10 мільйонів гривень.
По санаторію Конча-Заспа, в якому є 68 будиночків і 4 пансіонати корпусних. В них проживає 172 сім'ї колишніх чиновників і теперішніх чиновників. Ми встановили справедливість, що не можуть бути різні категорії громадян України і колишні чиновники жити з пільгами на оплату проживання, а всі інші громадяни України оплачувати кошти в повному розмірі.
На 25 червня Україна експортувала майже 32 мільйони тонн зерна. З них 20 мільйонів тонн кукурудзи, 9 пшениці, решта інші зернові. Ще близько мільйона тонн збіжжя знаходиться у припортових елеваторах, повідомляє Мінагропрод. Ціни на продовольчу та фуражну пшеницю коливаються від залежності від регіону та становлять близько 2200 гривень за тонну. Середня ціна на ячмінь трохи менше 2000. Росія дозволила ввозити в Крим українські продукти, але тільки до 1 жовтня. Про це заявили в Россільгоспнагляді. Таке рішення пояснюють чисельними зверненнями суб'єктів господарювання. Також у відомстві хочуть уникнути дефіциту продовольства на півострові. Наголошується, що ввезена продукція повинна використовуватись тільки на територію Криму і Севастополя. Нагадаємо, днями під забороною опинилася картопля з материкової України. Тоді інспектори розвернули 10 машин із овочами, а вантаж назвали небезпечною продукцією. З моменту окупації Криму минуло 100 днів. Як змінилося життя кримчан після проведеного референдуму та як живуть переселенці з півострова на материковій Україні, дивіться в сюжеті Лани Маяковської.
Сьогодні російський окупант підвищив виплати пенсіонерам, військовим та правоохоронцям, а водночас збільшив ціни на продукти харчування. Зросла вартість комунальних послуг, погіршилося фінансове становище компаній малого та середнього бізнесу. У свою чергу приватні підприємці скорочують зарплати співробітникам. Одним словом, населення Криму занурюється у бідність. Тільки у Севастополі, за словами координатора групи «Кримська діаспора», рівень безробіття становить 30%. Такого за всю історію автономії ще не було.
Тот уровень безработицы, вы сами понимаете, он не позволит людям долго протянуть там. Большинство крымчан живут за счет того, что зарабатывают в летний период времени. Может быть, сейчас они еще, скрипя зубы, как-то протянут этот не сезон, да, сорвавшийся, то с осени, зимой у них будут с этим большие проблемы по той простой причине, что у них не будет денег, на которые они привыкли рассчитывать. Да.
На сьогоднішній день зареєстровано 10,5 тисяч переселенців з Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. У Мінсоцполітики наголошують, аби отримати допомогу на материковій Україні, громадянам слід звертатися до облдержадміністрацій за місцем перебування.
На сьогоднішній день тільки 10% із цих людей звернулись до центрів і забезпечують або роботу, або їм виплачують допомогу по безробіттю і шукають роботу.
Врегулюванням прав кримчан-переселенців займаються і за допомогою законодавчих змін.
Такие люди, как господин Сенченко, да, и другие народные депутаты, и люди, имеющие право законодательной инициативы, продолжают вносить и дорабатывать этот закон уже касательно именно вынужденных переселенцев. Да. В частности, господин Сенченко много делает правок относительно образования и нашего права вынужденных переселенцев на высшее и не только высшее образование.
Втім, не всі громадські активісти сходяться в думках. Чимало організацій вважає законопроект спірним та вимагає від президента його не підписувати.
В данном законопроекте используется термин «внутренний мигрант». Для нас непонятно введение еще одного термина, когда есть международно признанный термин «внутренне перемещенные лица». Закон является очень декларативным. По факту, даже если его примут, он работать не будет, потому что мы еще очень долго и нудно будем добиваться от Кабинета министров, чтобы он принял соответствующие положения, а их там минимум 5 должно быть.
Поки тривають юридичні чвари, кримчани та інші переселенці вимушені вирішувати свої проблеми самотужки. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Палаци з басейнами і автоматичним поливом газонів не платять за воду. В елітному районі столиці власники приватних будинків заборгували Київводоканалу десятки тисяч гривень. Без жодних дозволів і договорів вони самовільно підключилися до водоканалу і роками не платять за спожиту воду. Одному з таких помешкань сьогодні перекрили водопостачання. Чи надовго і чому цього не зробили раніше, з'ясовувала Яна Курченко.
Це Печерськ, центральний район столиці, а це його приватний сектор. Будинки тут у кілька поверхів. Води споживають чимало. Крім того, вони розташовані на пагорбі, тож закачати сюди воду – досить затратний процес. Більшість із цих котеджів не мають договорів з Київводоканалом. До водопроводу підключилися самостійно.
Идет начисление по среднему потреблению. Были развешаны объявления вот такие вот на доме, были вручены предупреждения представителям хозяев, потому что хозяев на данном месте не обнаружено.
Господарів не виявила і наша знімальна група. У будинку на вулиці Пирятинська, 19 була тільки прибиральниця. І та заховалася. Достукатись крізь такий паркан нам не вдалося. Ось так 5 років стукав і водоканал. За воду цей будинок заборгував більше 10,5 тисяч гривень. Працівники підприємства говорять відкрито, таких господарів просили не чіпати.
Тиск був кожного разу на наше підприємство, керівництво міста для того, щоб все ж таки вода була безкоштовно в цьому палаці. Дзвонять нашому керівникові, я маю на увазі той, хто в нас був. Дзвонили керівнику міста і говорили, що відключати не можна, тому що. І далі три крапки.
До правоохоронних органів йти не було з чим. Жодних договорів немає, а відповідно й порушувати немає чого. Подавати до суду за несанкціоноване підключення – справа на роки. Повідомити про правопорушення ми вирішили самостійно. На сайті прокуратури міста Києва і телефон довіри, і гаряча лінія, і контакти районних прокуратур. На жоден дзвінок нам не відповіли. Сьогодні Київводоканал відключив перший будинок з десятка найбільших боржників. Слюсар Леонід запевнив, вентиль перекрив і запломбував. Знову підключитися самостійно не вийде.
В нашу трубу діаметр 100 врізана 26 металопластикова труба. Стоїть шаровий вентиль. Ми перекриваємо і печатається.
Такі будинки – найбільші боржники Київводоканалу. Кожен із них за спожиту воду підприємству заборгував тисячі гривень. Це середні розрахунки без лічильника. Загалом такого боргу по місту більше 4 мільйонів гривень. Відключати їх будуть і надалі. Парадокс у тому, кажуть комунальники, що бабусі по сусідству платять справно. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Наразі це остання інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.